Малята, привіт! Я Марійка і запрошую вас пограти зі мною в загадки. Хоча до нас і завітала рання осінь, але ще все нагадує про літо. Ну а зараз, дітки, я запрошую вас в свій чудовий садок. Тут росте безліч смачних ягод. А як вони називаються? Відгадайте мої загадки. А ця ягідка чарівна нам потрібно неодмінно. В саду і в лісі виростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна, називається малина. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що за ягідка така? Полуничка це смачна. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють. Обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі вишні. Увібрався кущ в сережки, ягоди встелили стежки, полум'яна, невеличка, звемо ягідку порічка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Так, це загадка про агрус. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті, знана всім городина, чорна це смородина. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки. На кущах біля стежини зріють ягоди ожини. Чорна є, рожева, біла, наче мед, коли доспіла. Рясно дерево вкриває, в червні, липні дозріває. Так, це про шовковицю. Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, малину, полуниці і ожину, і смородину, порічки, агрус та смачні сунички. Ну що ж, малята, ви молодці. Гадаю, що ви всі скуштували цих ягід влітку та запаслися ними на зиму. От і все. Ми з вами гарно пограли. До побачення!